І так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні ми бризкаємо пшеничку, живимо. Зараз я набираюся ось водички. Водички вже уменшилися в нас тут. В принципі, чистенька йде. Так, уже оприскувач я один заправив, уже оприскувач на пшенички. Зараз переїду на поле і покажу, яка вона в нас і що вона там себе представляє. І розкажу, що вносимо. Так що поїхали. Так, і поки ми тут мотаємося по своїх полях, тут Йоріку ми не вспіваємо бризкати, Йорік теж зібрався бризкати, і він наняв ось таку апаратуру. Ось такого динозавра пригнав. Ну, це я дивився, я так по нього помоніторив, воно 2000-х годів десь, ця стрикоза. Ну, оця бочка, виходить, в нього 1,5 тони сюди влазить. Там у нього є всякі там контролі вилива. Коротше, не знаю, тут закрив його. А ні, відкрита. Ось воно так там все виглядає. Так, без дозволу тут залізу, позаглядаю. <laughs> От так воно там усе виглядає. Якийсь он стоїть GPS, Matrix якийсь 430 Matrix. Вроді щось. А, так. Ну, от така штука. Ну, прикольно таке з виду, чесно. Я так трохи <laughs> так подивився, бо також придивляємося на оприскувач собі якийсь там, ну, щось посвіжіше купляти. Там дивимося і на Богуслави, і ще на якусь там, і на турецькі, а це вже дивлюся, і прикольна штука ще ці самоходки. Дивіться, який в неї кліренс.
Ну да, воно, звісно, старе, але ж працює. Прилетіло воно, мотається, звісно. Завдяки цим контролям виливу він летить кілометрів 30 по полю, а виливає тобі ті самі 200 літрів, які тобі треба, чи 100 літрів. Ну, прикольно. Коротше, тільки там воно антенна зверху в нього якась. Не зможу вам показати. А, захват, виходить, у нього 24 метри. Ось сьогодні теж ось вітер пройде і будуть вони летіть, бризкати своє. Ну, це євролайтинг. Так, зараз ось прийшов на пшеницьку і хочу показати вам, як вона виглядає. Поки Віктор Батькович там мотається на другому участкові. Ось вам покажу наша пшеничка. Так. Якраз вона ось уже, мать, відцвілася, не покажу. Ось цвіла вона. Недавно, буквально на днях. Та й вона цвіте там буквально 3-5 днів, і то, може, і менше. Так. Получається, висівав я сюди десь 300 кілограм. Плюс-мінус давали селітри сюди їй під посів. Так, зараз іще там її приморожувало. Коротше, ну, після морозів так їй було тугенько, виходила вона. Я їй тоді давав амінокислоти. Раз давав амінокислоту, там, виходить, і підживку. Потім її там, да, ще мороз було, там, коли було мінус 6, там трошки прихвачило. Ну, цей участок более-менее нормально було. На другому там прихватило. Це наш комбін, виходить. А отам на другому полі в нас є ще асорі, частинка там досівали. Ну, комбін мені оця більше подобається, вона така листиста. Перше внесення було гербіцид, трошки карбаміду, і все, по-моєму, я нічого не давав більше. Друга підживка, це ж, виходить, вже я давав амінокислоту, якраз після гербіцидний стрес, трошки, щоб її попустило. А потім, як лупив мороз, я їй, виходить, іще, типу, це ж вона трохи її там, ну, прихватило трошки це, такі полоси пішли. Батько почав <laughs> мене кричать, казав, ти щось не дав, ти щось по-любому там її спалив. Та кажу, ні, все ж по цьому, все по стандарту, в принципі, не міг я нічого його припалити. По другій підживці, у мене тут є нотатка, що я давав. Так, інсектицид давав я, альтрон, потім фунгіцид фенікс дуо давав, амінокислотою давав і стимулятор давав. Дав я їй вітазиму.
І карбаміду дав ще, трошки їй азотику. І потім вона така, через деякий час вона, бачу, така набрала колір, така позеленішала, такий листок у неї зробився такий хороший. Ну, видно, що їй допомагає воно. І потім оце ось пішло уже цвітіння. І при цвітінні я ж переживаю, що вона саме дужче вразлива до фузаріозу. І я, виходить, їй зараз оце, воно навіть вже пішов налив зерна. Десь я зараз тут, ось, зараз. Ось дивіться, раз. Ось вже пішов налив зерна, видно, типу, вона вже відцвілося. Ну, містами ось доцвітає там, ну, є. В таку фазу якраз рекомендують давати фунгіцид на основі тебуконазолу, щоб не було оцього, ух ти, чуть не впав, йолки-палки. Щоб не було цього фузаріозу. Вона, може, його і немає, але щоб попередити, чисто там, я дивлюсь, його, в принципі, я його не бачу. Але щоб попередити таку ситуацію, треба нести хоча б там, ну, там воно 0,03, 0,05 дається. Я даю то середнячок, даю і все, щоб попередити цю болячку. І плюс вже даю ще карбаміду 7 кг і інсектицид. Даю тепер, то був контактний інсектицид, перший раз я давав, а тепер даю системний. Бо зараз якби то дуже я не бачу шкідника на ній. Але він буде, якраз почнуться оці трипси, почнуться оці клопи якраз на наливі зерна. Це я вже це діло проходив, так що <laughs> вже стикався, я знаю. Колись було у нас таке, що як напали, капець, їх якесь нашестя було тих клопів. Вони будуть. І даю я інсектицид системний, асистент по вкладеннях, не знаю, що воно треба порахувати. Я порахую, потім може озвучу, що воно виходить в загальному. Ну, хтось каже, що для чого ти вигилюєш цю пшеницю, а я думаю, що я хочу от якраз вийти на якусь класність, щоб вона не була якийсь там фураж, а була класна пшениця. Зараз і так її в цьому році у багатьох вона померзла, і це, я думаю, на ціну повинно повпливати. Ну, надіємося, що воно буде. Зараз там воно за другий клас майже 10 тисяч, по-моєму, дається. Дають. Ну, її ж ніде немає, тієї пшениці. Це, я думаю, хіба в когось там якісь старі запаси, а так, щоб цей, то нема. Так що, це таке живлення. І, в принципі, я вам скажу, що доволі, ну, така, доволі ще непогано вона себе почуває.
І ще ж, да, додачу, що не кажи, а без доща не буде нічого. Тобто у нас більш-менш дощики були, і оце якраз їй ще хватає. Тут у нас ще вологи, я скажу, що є. Десь там, щоб вам показати, не взяв ні лопатки, ну, є волога. Чуть-чуть ще залишилося. Ну, може там щось передає, щось і капне, ну то вже, мабуть, вже дуже воно не поможе їй. Це те, що зараз є у землі, оте їй поможе. Так що зараз Віктор Батькович приїде сюди ближче, покажу, він буде вже оце ось у колії, по яких він вже ходив, то, в принципі, да, бо нюанс у нас є такий, що як тривога, то вирубається джепік. І ось колії його, він по них піде і все буде нормально. Це ми так у переривчиках між соєю. Получається, ми вже раундапом сою криємо. І там залишилося у нас десь ну, два поля, може гектарів до 30. І я на них поїхав, ми це самі пізніше що сіяли. На одному там, ну, немає бур'яну, в принципі, спішить нікуди, щоб так летіть. На другому ще воно трохи і не посходило там. Ну, містами не все посходило ще, вилазить, витикається, і також бур'яна такого, щоб дуже не було. То я оце помили оприскувача і бистренько, да, печем на пшеничку. І далі ж на оцю сою, це не раундапова, соя класична, це панорама. Тут також такого, щоб страшного немає, але ж її бризкати треба чуть-чуть, це вам не раундап, то треба по ось мішаєць працюватиму литодимом і хізалофоп. Коротше, препарат кайман буде. А по водолки буде базагрон. Так, стартанули вже на цьому полі. Залишилося одне. Оцей клапоть і все.
Добризкаємо тут пшеничку і перелаштуємося на оцю сою ось. Так, бризкаємо ж нашими екоджетами. То щось я по них ніяк не можу пристрілятися. <laughs> Так, живемо, надіємося, що пшеничка скаже дякую нам, чи віддячить урожаєм.